На річці вже місяць валять крупну красноперку, а я на воздержании. До армії осталось зовсім чуть-чуть з дня на день. Ну точно не кажуть. Будь-що буде. Вітер дурний дує, думаю, дрони не літають, хоча сонце зараза світа, може щось і долетіть, вицинкувати десь. Ну, якщо пенсіонери сидять під обстрілом, всі живі, хоча іноді там не слабо прилітало. Чорт, сказав я це і стало страшно. То я не знаю. Я знаю точно, що час настав. Була не була. Мішаю прикормку і йду. І карася підписник лове. Це обично на флет приміняємо, але атрактант маслянистий, добротний, як бачите, вспливає масляна пленка. Можна було додати ліквід, но не ліквід. <laughs> Є бісквіт. Є линь, карась, творог. А то чисто прикормку якось мішати уже не камільфо, тим більше, коли є таке масличко хороше. Чого б не добавить. Слива, ще настане твій час. І спеції красавиці. Хай лежать дома. Багато з собою не нагрібаємо, вибігли, пару рибин коту висмикнули і тікать. Ну що, хорошенько закормлено. Виставляємо прицел. В 4К знімаємо, в Full HD монтуємо. Закормлено хорошо, на гачках поки кукуруза. Є ще мастирка. Пару вкусів кукурузи. Поки минут 10 тишина. І це напряга. Бо зранку тут не слабо таскали. До речі, до камери з зумом підключений мікрофон Rode Wireless Go 2. Ціною новий під 18 тисяч. Так що за це треба продонатити і проставити окремо. Перевіримо якість звуку. Я знаю, що краще. Встроєний теж непоганий, ну повірте. Оцей внешній хорошо, що тут теж є де його підключити гніздо. Чистота звука і шумоподавлення. Просто супер. Ладно. Болтологію не розводимо, розводимо рибу на клюваку. А зараз звук пишемо на камеру, на встроєний мікрофон, точніше. І разницю, я думаю, <laughs> очучительна. Пишіть в коментах, який звук краще.
Ну що, просидів я час. Газ квас. Нифига, думаю, сходю по сусідах. Ляси поточу. Делать-то все равно нечего, блин, ну тут и гамула. Все в куширях. Чорт, якось так воно та й буде. Походив по сусідах. Кажу, ніфіга не ловиться, а він тягає. Каже, збав глибину до 30 сантиметрів, а в мене метрова. Як вам? 5 секунд. Можна, я втору вудку на радостях он і достав сразу. Два поплавка, кажу, 5 секунд, а я кашею кормлю. Думаю, та де ж та риба? На дно виставив, хоча один крючок не до дна був. Ух, сонечко заховалось, хоч глаза можна закрити. Чути очки снять. Утром тут ловили на кукурузу і в прилові ще й на кукурузу хапав карась, якого тут уже півгода не бачили. А я кормлю. І називається «Корми, лошара, корми». Уже пів прикормки викидав. Дивіться. Или це покльовка, или в мене галюн. Це покльовка. Вішаю велику кукурузину на маленький гачок. Мелочь долбе взять не може, а крупна чернушина забубене, я впевнений. Так, зум, отпусти мене, сладенький. Кажу, токо опустив, зняв, бо грузик був раз в 10 більший, чим надо, щоб кирпичом на дно йшов. Як якорь стояв, бо сноси он вітром і травою, і чим угодно. Токо кинув, не вспів удочку положить, дивлюсь, поплавок тоне. Чеварк 250 грам. Наливай. Адмірала не взяв з собою. Хай сидить дома. Його ще не відпустило. Буде тут перегарить. А за мене не подумайте, я ні-ні. Квас арсенівський дома оставив. З собою живчика взяв. Отак от. Так, щось риба на камеру взагалі не клює. Там хоч все ціле. Мать ти села, цельохонька. Ну нічого, ми то можемо перезакинуть. Отак, прямо до куширика, як утром підписник вчив.
Ось воно. Место не шибко удобне, ну що есть. Ой, кепочку сниму. Потом заливаюся, капець. Де тряпочка? Блін, та що ж риба не клює? <laughs> Так хорошо спрацювало і все. І тишина. Нету. Більше нету. Поисковый заброс сработав. Кинув в сторону. І що-то передьоргує. Ну, як бачите, дьоргне і бросає, а значить, дребедень. Крупна вона зразу вальнула і пішла. Без розбору. Можем підмормишувати тарань. Як і красноперка це любе. Точніше, не любе, її це вибішує. Видно, отчепилася, неінтересно. Як обично, оп, поки одну насадюєш, на втору вже єсть. Ця поменше, ну не по забористій. Всосала. Сосамба. Попадання. Ех, як в старі добрі часи. До війни і минулого року до потопа. Капець, тут кормлю, кормлю і не тичкав. Кидаю в сторону на незакормлене місто і йде покльовка. Да ви издеваетесь. Ну де ти там? І начина таскать. Я в шокі вообще з цієї риби. То на дві утки не вспіваю, ну все мимо, то не на одну. Ще не розкусив. Запутав вудку, поки розбирався, тут уже й присіла. Отак от довбе-довбе, поки не знайдеться достойна. Жалко, не таранька. Хоча, чого це я? Мурчика уже нема, щоб таранічкою його задобрить. Він хорошо отличав тарань від красноперки. Вообще на раз-два, на ізі. 10 красноперок та 150 красноперок положи і одну таранину він по запаху определить, не по цвету. По запаху определяв, яку можна їсти рибу, яка болотом воняє, яка ні. Якщо помните. Оп. А куда это мы, а?
Так, це не хороший звук. Дивіться, дивіться, вода в різні сторони. Але якось оп, не спеша і пусто. І наживки цілі. Странно. Блін. Ненавижу кушері. І подивіться, тут же погнало. Кажуть, після 4 стайка підходить. І, похоже, стайка підійшла. Добротно на чилі вообще. Блін, чого я пласкогубчики не взяв? Ну, капець. Красота, думаєте? Ви думаєте, а я знаю. Оп, тут втора була. Ну, за двома зайцями. Дивлюсь, втора погнала в сторону. Поисковая проводка, що називається. Продовжаємо ловити в забічі тут в болоті. Оп! Можна доставати по ходу одну вудку. Погляньте, в кого там рука дергається. У мене вже рука не дергається, у мене вже обично глаз дергається. Що, і все? Стояло настроить зум. Вот чого нельзя одной рукой, ну, одновременно і снимать, і рибу ловить, бо поки убереш зум, все вже кончиться. Ну, ми подмармишем, там два гачка, але з таким кльовом треба ставити один, один знімати. Вони тільки вдвоє путаються, падлюки. Плюс кушеря тьміще. Тільки кинув, тут же клювака. Зумірувати не буду. В прошлый раз вам хватило. Ох! Оце да! Дуплета, я думав, одна здоровенна. Ну і так здоровенно. Ех, кошенята будуть раді, я думаю, хоча навряд чи. Оп. Норма 3 кг, і з таким кльовом ми її <laughs> за 10 забросів візьмемо. Аж бігом. І почнемо знімати другий відос. <laughs> Ви нічого не бачили. Я тут перший раз. Или ми сусіду рибу скинемо і почнемо знімати новий відос. Як пам'ятаєте, з дідом було. Норму окуня виловив. Що делать? Не вертатися ж додому і висипати рибу жалко. Сусіду віддав, вся фігня, давай по новой.
Ну, як то кажуть, давай, милай. Підходить з крупніна. Одну вудку точно смотаю. Вона мене тільки відвлікає. Положимо на краєчку збоку. Отдыхай, дорогая. Так, а цю, видно, не докину. Надо під ту сторону, під зеленушку шмалять. Ну, естественно, і куширі витаскувати один за одним. Один за одним. Оп. Так. Увага. Може, кашею пора підсипати. Стіснительна, як бачите, риба, то дуплетами йде, то не одною. Втору вудку доставай, Ванька. <laughs> Реально. Халява кончилась. Насчет вудки не знаю, а от кепочку я одіну. Кстати, у нас камера з зумом подвійна, як бачите. Ми одночасно можемо знімати і себе, і, наприклад, те, що збоку робиться. І навіть керувати цією камерою. Ні, не так. Оп, от так от. Як вам таке? І річку збоку видно, і мене. Прикольний девайс. Ну, вже давно такий не випускається, снятий продажу, видно, не зайшло людям. Та й мені, якщо чесно, не зайшло. Ну, наверное, делалось для стрімів. Тут ще пульт є і Wi-Fi для доступу в інтернет до телефона. І, в принципі, прикольно. Sony фігню не делать. Тьфу ти, Sony, Panasonic. Ти ж Panasonic. Секундочку. Да, Panasonic. V970, кому интересно. От так от. Тю, це собака виє, я думав, вже щось гудить, летить на нас чи ще щось. В общем, отакі пироги. Линь, карась, творог відпрацював. Дякую Інтеркрилю, що залишається з нами з каналом Капітан Гак. Це по місту полетіло. Силочки в описі, хто хоче нам що задонатити. Ниже в описі є карта. Не розводю болтологію, щось почало гупать. Рибу покажу вже дома. Манатки в руки і тікать. Да, ніхто нас не встрічає, стільки кис-кис не кажу, ноль емоцій. Кошенята ще малі, щоб рибу їсти. Мурчика нема, а рижик не такий уж і дурний.
Ух, кобаностра. Таких би тут десяток. Але і так нормально. Що ж, не розводимо болтологію, розводимо лайки під відео, ссылочки в описі під відео, там і номер карти, якщо що, для доната на кофе, чай. Поп'ю, вспомню, былі деньки, якщо я ще живий. І це відео ви бачите. Але то таке. Я постригся, почти на лисо в учебку лохматим їхати не треба. Кожен день я знімаю по 10-20 відосів, <laughs> але запас все одно не вічний і в одне місто не є, <laughs> як казали на заводі. Ну то таке, радий був бачитись. Всім пока і до зустрічі на воді.